Усім привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні для вас нове відео в такій прекрасній компанії. Ось і а, сьогодні я хочу поділитися з вами своїми фарбниками, які я виділила за цей час роботи, а саме для закриття клієнтських запитів, а це і робота з давнім синім а, перманентом, який потрібно перекрити в гарний коричневий колір, а робота з віковими бровами, з перещіпаними бровами, а, з вираженою симетрією. Клієнтські запити – це далеко не ті, які ми бачимо в інстаграмі, але тим не менш а, з ними працює кожен майстер, і ми маємо вміти їх закривати. Отже, перш ніж я розпочну, хочу коротенько познайомити вас із собою. Я Катя Пасаман, майстер-викладач в б'юті-сфері три з половиною роки, амбасадор українського бренду Zola. І ще більше корисних уроків шукайте на YouTube каналі і підписуйтесь. А ми розпочинаємо. Отже, що ж за фарбники я виділила для роботи з клієнтами? А перший фарбник, хто б що не казав, дуже різні думки насправді були стосовно нього. Це фарба Zola, кремовий фарбник щільної пігментної маси, і так, це фарба Zola. Саме він допомагає мені закрити досить велику частину клієнтських запитів, а саме це робота з асиметрією, коли її потрібно вирівняти. Дуже багато запитів від клієнтів саме на виражену графіку. Це також і робота з проблемними ділянками в зоні брів в плані перещіпів, які зазвичай бувають по нижній лінії або ж в зоні апексів. І саме ось ця графіка і насиченість цього пігменту дозволяє мені вирівняти полотно і зробити гарне рівномірне фарбування, щоб не було помітно, що десь а, більше волосків, десь менше, десь не вистачає. Ось, тому а, в вісімдесяти випадках, напевно, я вибираю саме а, цей кремовий фарбничок, і він ідеально з першого разу все гарно, а, гарно працює, класний залишає відбиток на шкірі, якщо в цьому є потреба. Тут головне техніка, яку ви обираєте для цього фарбника. Ось і все. А, так, ідемо далі.
Наступний фарбник, про якого я спочатку думала, що це фарбник, який досить розпіарений вийшов на beauty ринок, бо він не так давно з'явився на beauty ринку, що це більше аналог попереднім фарбникам, які вже були. Але спустя якийсь час я все-таки купила його в роботу, спробувала і зрозуміла, що всі відгуки, які я чула про нього, повністю, повністю характерні цьому фарбнику. Це гелевий фарбник, і це фарбник саме від бренду Око. Він а, розкрився мені дуже-дуже з крутої сторони. До того я працювала кремом-фарбниками інших брендів. Вони мене, в принципі, також влаштовували, особливо а, цей фарбник я використовую і в натуральних техніках люблю, і після ламінування, і після освітлення. А, він мені дуже подобається, саме гелевий фарбник, тому що а, все одно досить багато дівчат зараз хочуть більш повітряні натуральні брови, але знову ж таки, фарбник можна обрати будь-який. Тут головне техніка. Можна і кремовим фарбником щільної пігментної маси зробити гарні повітряні натуральні брови. Діло в техніці, тому, але тим не менш, я в роботі маю і фарбник Око, і його використовую дуже часто. Після ламінування це просто ідеально, а після освітлення також, особливо якщо ви а, майстера, який там тільки проходить базу або працює півроку, рік, а, переживає, боїться працювати а, з а, щільними такими фарбниками пігментної маси, які дають дуже виражений відбиток на шкірі, цей фарбник ідеальний. Ним можна зробити і гарну графіку, і натуральну техніку. Єдине, що якщо говорити про клієнтські випадки, коли дійсно треба перекрити якийсь перманент, або ж вирівняти асиметрію, перекрити якісь проблемні ділянки, все-таки в цих випадках я надам вибір фарбнику саме Зола, кремовому фарбничку. Ось, але тим не менш, все діло в техніці, дівчата. Так. Стосовно е, фарбника Око, тут дійсно потрібно просто для себе е, віднайти і зрозуміти техніку, в якій він працює, щоб отримувати гарний результат і після ламінування, і під час звичайного фарбування, але тим не менш, його я найчастіше використовую саме після е, ламінування і після освітлення.
Останній фарбник, яким я користуюся, а мені здається, останні два з половиною роки це точно. А я завжди його обираю, коли до мене приходять клієнти з давнім синім, сірим, холодним перманентом, можна сказати, навіть татуажем, якому вже три і більше років, п'ять. І саме цей фарбник дає мені гарний коричневий колір, якого так хочуть дівчата, які мають ось цей такий уже дуже, дуже давній перманент. І зазвичай, якщо говорити про цей фарбничок, я працюю в техніці, в техніці нашарування. Але обов'язково потрібно дати просохнути кожному шару, не поспішати, не поспішати змивати, щоб дійсно досягти того гарного результату. А скільки я пробувала кремових фарбників, гелевих, ніякий із них не а, дає того гарного коричневого кольору, коли потрібно перекрити ось цей давній синій перманент. І це фарбничок від бренду Zola. В принципі, це може бути і від іншого бренду, але а, єдине, що а, я, я вже дуже давно почала працювати а, цим фарбничком від бренду Zola, і це хна. А, тому я і досі нею працюю, хоча я пробувала і хну від Око, тому яка у вас є, такою і можете працювати. Вона, будь-яка хна, вона найкраще справляється саме ось цією задачею перекрити синій, холодний перманент і досягти гарного коричневого відтінку, який хочуть дівчата. А, ніяка фарба кремова, гелева не дасть вам того гарного коричневого кольору, який дає а, хна під час роботи з таким запитом. І дійсно останні два-два з половиною роки саме її я використовую, тільки її, коли до мене приходять клієнти з таким запитом. Отже, три фарбники. Фарба кремова бренду Zola, перше, гелевий фарбник бренду Око. В принципі, це може бути і інший гелевий фарбник, яким вам зручно працювати. Для мене зараз фаворит все-таки це Око. І третій фарбник – це хна бренду Zola. Для мене це поки що найкращі фарбники для роботи саме з а, клієнтськими такими запитами, з якими працює кожен майстер. Це далеко, ще раз повторюю, не ті інстаграмні брови, які звикли а, ви бачити на сторінках майстрів. А це дійсно робота з віковими бровами, з перещіпаними зонами, з перманентом, робота з асиметрією. І це а, ті фарбники, які я використовую в своїй роботі, а, і саме в роботі з клієнтами. І навіть зараз, а, Повернувшись в Польщу, дівчата, які в мене були, рік часу все одно є та частина клієнтів, яка не знайшла майстрів, які зможуть закрити їх запити, і вони пишуть мені, щоб попасти все-таки на послугу до мене. Тому це ще раз мені особисто підтверджує те, що фарбники, якими я працюю вже досить довгий час, техніки, які я використовую, мене не підводять. Тому е, пропоную і вам в коментарях поділитися, е, якими фарбниками, які запити клієнтів е, ви закриваєте зазвичай. Діліться вашим досвідом, мені буде цікаво почитати. Ось. І, в принципі, в мене все. На цьому е, все, що хотіла поділитись, сказати, розповіла вам. Чекаю ваш фідбек в коментарях і до зустрічі на нових уроках.